Кожна пісня пронизана любов'ю до батьківщини. Кожен танець – історія, яка занурює глядача в дивовижний світ української культури. Вихідними в міському палаці культури відбувся концерт Кременчуцького народного ансамблю пісні й танцю «Славутич».
Ансамбль пісні і танцю – це складова трьох видів мистецтва: хореографія, танець, хорова вокал і інструментальний оркестр. Ну, кожен із цих колективів має свою програму, а разом ми наповнюємо програму ансамблю пісні і танцю «Славутич». І все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб бути скоріше з перемогою.
Колектив неспроста має назву «Славутич». Вона означає «славити пісню». Саме цій справі артисти й присвячують немалу частину свого життя.
Українська пісня – це, можна сказати, геніальна спадщина і душа українського народу. Вона зцілює, вона надихає, вона нас єднає. Тому наш колектив несе її на великі майданчики і продовжує стверджувати те, що доки буде жити українська культура в цілому і українська пісня, доти буде жити наша Україна.
Народний ансамбль пісні й танцю «Славутич» вже майже сорок дев'ять років несе почесну місію оберегу української культури. Для артистів це не просто заняття чи хобі, а справжнє заспокоєння душі.
Я відчуваю гордість за нашу українську націю, за наш колектив, гордість за наше місто Кременчук, гордість за наших керівників, тому що наші керівники дійсно професіонали своєї справи. Ми кожного дня майже репетируємо, да, то, тому пісня є вагомим таким внеском для підняття духу нашого колективу, народу, кременчужан. Ну і, в принципі, так і працюємо, як і повинно бути.
На концерті звучали українські пісні Полтавщини, народна інструментальна музика, а також були танці та вокально-хореографічні композиції. Усе це зачарувало глядачів.
У мене свято, бо я учасник цього колективу в свої молоді роки, і тому я побачу своїх колег, і я дуже вдячна, що такий концерт є, і ну, більш нема слів.
Тут мої знайомі, і хочеться їх побачити, поспілкуватися і порадіти. І подумати, помріяти, що ніби зараз все так, як колись. По-доброму і по-мирному.
І авжеж, концерт провели, залучивши благодійну складову. Частину коштів, зібраних за квитки, перерахували на потреби сто сьомої Кременчуцької бригади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.